Зберігає єдність, зберігає готовність. Вже більше дев'яноста мільярдів гривень. Українців є далеким-далеким сходом. В будь-якому разі, навіть якщо це за сотні кілометрів.
Призначити Куліча Валерія Петровича головою Чернігівської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Ваше завдання як області, яка безпосередньо межує зараз з країною-агресором, у взаємодії з силовими структурами гарантувати безпеку прикордонного краю. Це перше. Друге. Забезпечивши завершення поточної та проведення наступної хвилі мобілізації, підготовкою якісних воїнів, які зможуть достойно боронити державу. І третє. Гідно зустріти тих, хто відповідно до мого указу демобілізується, повертається додому, забезпечити роботою, пільгами, які гарантуються державою, яка передбачила вона для своїх захисників. В тому числі і забезпечити психологічне розвантаження тих, хто майже рік зі зброєю в руках захищав Україну. Навіть не сумнівайтеся, що ті, хто повернеться, будуть найприскіпливішими контролерами влади.